Цифра. Дзеркало тріснуло, і з нього до кімнати ступив незнайомець у в'язаній шапочці і гостроносих черевиках. Він став навпроти Максима. Максим щось набирав на клавіатурі ноутбука і, здавалося, не помічав гостя. Хлопець був айтішником. Айтішником у третьому поколінні. Ще його бабця вивчала програмування і сама доклала руку до розробки якихось там свого часу популярних комп'ютерних ігор. І батько був дотичним до цифрового контенту, як менеджер великої маркетингової компанії. Тож Максим жив у світі цифрових технологій. В нього була мрія створити віртуальну реальність, саме таку, щоб він і лише він знався на її справжніх законах, і лише він міг би ті закони міняти. У світі сучасному Максиму це було вже майже можливо, адже безліч несправжнього стало справжнім. А справжнє так знецінилося, що перестало важити правда. Все і всі підпорядковувалися цифрі. Цифрі не з рахівниць, цифрі символу, цифрі знаку, цифрі уявних дня і ночі. Незнайомець тріснутого дзеркала був середнього росту. Продовгувате обличчя вже набрало зморшок, а брови були дивні, різні. Одна сива, інша руда. Очі. Очі були блакитними. Ні, сірими. А може, все ж таки блакитними? Очі були. І незнайомець через ті очі був у кімнаті. Він цікавістю дивився на Максима. Той все ще стукотів клавішами ноутбука, у його вухах стирчали пробочки навушників, а в очах тремтів периметром екран. Плаский двовимірний екран комп'ютера.
Той екран наче впорядковував тіло і розум Максима, але водночас хлопець став там царем, властителем у вигаданому кимось ще до нього світі, в світі обманутих. Обмануті не хотіли визнавати, що пастка цифри все тісніше і тісніше затискає літеру, роблячи її то смайликом, то кнопкою, то плямкою на сенсорному екрані цифрового неба, під яким прораховувалися і передбачалися випадковості, а потім, і проте потім ще майже ніхто не здогадувався. Все множилося на нуль. Це і називалося вічністю цифри. Почати відлік наново. Ви хто такий, як тут? Раптом спокійним голосом звернувся Максим до незнайомця. Той зобразив подив на обличчі, підняв брови так, що сива стала вище рудою, і спитав хлопця. То ти бачив, що я тут? А як же? Відповів Максим, сліпий чи що. При цьому хлопець продовжував щось набирати на клавіатурі. Вже ніч. Ти почав працювати над програмою ще вранці. Ти не виходив на вулицю, не зустрічався з друзями. Ти весь час у тому прямокутнику. Незнайомець тицьнув пальцем в бік комп'ютера. Я працюю? Ким? Спитав хлопця незнайомець. Максим продовжував набирати щось на клавіатурі комп'ютера. Стало зрозуміло, через що він так спокійно сприйняв появу незнайомця в кімнаті. Хлопець бачив незнайомця як одну із похідних цифри, в якій розчинив і себе, і все, що його оточувало. Вся кімната, увесь світ були в тому барвистому миготливому чотирикутнику екрана. Поясни мені, допитувався гість, хто ти і що ти так наполегливо робиш? Я творець, без тіні жарту відповів сивобровому Максим. Я створюю вічність, плету цифрову павутину. Я не павук і не муха. Я над усім, і я все.
Вічність? Сумно перепитав гість. Саме так, сказав хлопець. Мій батько говорить, ця музика буде вічною, якщо я заміню батарейку. Максим засміявся, сміх був справжнім, на відміну від квакання сенсорних клавіш комп'ютера. Твій батько знає, де взяти батарейку і як її замінити, і він знає, що таке музика вічності. Так, і не лише він, і я знаю. Треба простіше дивитися на речі. Все складне є елементарно простим. Як слово складається з літер, так вічність складається з цифр. Цифра визначає початок, і вона ж стоїть на межі, з якої кожен робить крок в той світ, якого вартий. У майбутньому, продовжував Максим, такі, як я і мій батько, визначатимуть правила, за якими житимуть інші. Ти впевнений, що сказане тобою правда? Сумно спитав незнайомець в шапочці. Що саме? Вигукнув Максим. Він починав дратуватися. Що я людина майбутнього? Що професія, обрана мною, професія майбутнього? Ні, посміхнувся незнайомець. Ти впевнений, що майбутнє існує? Коли незнайомець вийшов з кімнати, так само, з тріском через дзеркало. Максим аж підскочив на стільці, раптом зрозумівши, що той гість був не плід його уяви, а реальна химера, яка стояла поруч. Максим схопився на ноги, підбіг до дзеркала і тицнув у нього пальцем, наче то був сенсорний екран. Дзеркало розлетілося на друзки, оголилася глуха стіна. І тут вимкнули світло. Екран комп'ютера погас. Максим не прослідив за зарядом батареї. Через отого в шапочці. Хлопець дістав повербанк. От халепа. І той виявився незарядженим. Максим взяв до рук телефон. Заряд акумулятора у телефоні показував 1%. І тут він почув музику. Музика звучала з боку глухої стіни.
Там, за стіною, сусідка, красива тендітна дівчинка, грала на піаніно. Піаніно було акустичним, стареньким, але звучало гарно. В порцеляновому горщичку горіла свічка. Руки у юної піаністки були прозорі, клавіші чорні і білі. А грала вона музику Йоганна Себастьяна Баха.